В цьому відео я розкажу, як ви можете заробити на комерційній нерухомості. Привіт! Я Віталій. Вже більше 6 років я працюю з нерухомістю. За моїми плечами сотні щасливих власників новобудов. Але, знаєте, найбільше я пишаюсь інвестиційними проектами в сфері нерухомості. Чому? Саме тому, що я сам інвестую в нерухомість. Нерухомість – це найфундаментальніший актив, як на мене. Жодні депозити в банках та нестабільність криптобірж не дадуть тієї гарантії збереження ваших статків, як нерухомість, що оформлена на вас. Одним з ключових аспектів є те, що я сам постійно інвестую в нерухомість та з певністю можу рекомендувати не аби що, а саме ті проекти, в яких власними коштами приймаю участь. Тема сьогоднішнього відео є інвестиції в комерційну нерухомість. Я хочу, щоб ви почули мою власну думку щодо цього питання. Саме мій досвід та роки інвестування допомогли мені зробити висновки, в яку саме комерційну нерухомість потрібно інвестувати сьогодні. Я впевнений, що ця інформація буде для вас новою. Отже, ні для кого не секрет, що комерційна нерухомість приносить більше коштів, ніж здачі в оренду, аніж просто квартира. Мова йде про бізнес. Люди, що винаймають у вас приміщення, ведуть свою діяльність та заробляють кошти. З основних плюсів для інвестора я міг би виділити декілька основних. Перше, це те, що оренда вища, аніж у квартири. Друге, це значно менші витрати на ремонт. Не треба робити дорогий ремонт та купувати дорогу техніку, щоб зацікавити потенційного орендаря. Можна обійтись звичайним так званим стилем white box, який підійде майже під будь-яку діяльність. А також частою практикою є те, що орендар робить ремонт під свою діяльність. Що найголовніше в інвестиції в комерційне приміщення. До останніх років головним було лише локація. Сьогодні з розвитком будівельної галузі і будівництвом сучасних бізнес-центрів класу А стала важливою естетика приміщення, в які будуть приходити клієнти нашого орендатора та наявність ще інфраструктури, бо всі цінять свій час, та якщо можна прийти в одне місце та зробити декілька справ, то поїдуть саме туди. Наприклад, ви приїжджаєте в сучасний бізнес-центр, де є стоматолог, салон краси, відділення банку, аптеки та ще й в супермаркеті можете купити продукти, то звичайно це зручно. І саме такі місця є більш цікавими для ведення власного бізнесу. Ви мені можете сказати, що це все логічно, але сучасні бізнес-центри будують та здають в оренду великі корпорації. Так, ви праві, власний бізнес-центр – це ласий шматок, який хочеться підпорядковувати одноосібно. Але є виключення. Саме зараз є те, що нам потрібно. Бізнес-центр класу А в самому серці Аркадії. До вашої уваги бізнес-центр від надійного забудовника, і цей красень має назву Platon. Вражають його фасади та нові стандарти ком'юніті, які він створить в нашому місті. Зони коворкінгу, сад на даху, ресторан на високому поверсі з відкритими терасами. В цьому бізнес-центрі буде все необхідне для комфортної власної справи або для майбутніх справ орендарів. Я б дуже радив придбання офісу в цьому бізнес-центрі також для перепродажу в майбутньому, бо зараз ціни початкові та не мають аналогів.
По цінам. Вартість приміщень від 1500 доларів за метр квадратний. При цьому є приміщення від 28 метрів квадратних вартістю лише 42 тисячі доларів і приміщення до 1000 метрів квадратних. При цьому прибуток навіть з невеликого офісу буде в два рази більший від здачі в оренду, аніж квартири. Також є гнучкий графік платежів з розбиттям платежів на 3 роки, а будівництво буде завершено вже через рік. На високих поверхах з офісу відкриваються гарні краєвиди, є вид на море, французький бульвар та проспект Шевченко. Цей бізнес-центр буде місцем притяжіння всього багатотисячного населення Аркадії. Звертайтесь за консультацією та оберемо приміщення саме для вас. Час інвестувати.